20 година 36 хвилин на студійному годиннику. Громадська хвиля на Громадському радіо триває. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працюють сьогодні у прямому ефірі. За звукорежисерським пультом В'ячеслав Киришун. Руслан Кузуб забезпечує нам відеотрансляцію. Нагадую, що можна дивитися наш прямий ефір на нашому сайті hromadskeradio.org. Тим часом ми продовжуємо наш ефір.
Андрій Вишневський у нашій студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Сьогодні ви оголосили про відставку із заступника міністра юстиції України. Власне, ви вже встигли озвучити деякі речі, але я думаю, що не завадить для тих наших слухачів, які, можливо, протягом цілого дня не відстежували усі події, все ж таки ще раз нагадати і пояснити, чому ви прийняли таке рішення.
Три основних мотиви. Перше – ціннісні розбіжності з командою Міністерства юстиції. Друге – це різне бачення цілей і засобів формування і реалізації державної правової політики, реформування органів юстиції, подальшого розвитку системи безоплатної правової допомоги, звідки, власне, я прийшов на посаду заступника міністра юстиції. Ну і третє – це таке більш особистісне, втрата взаємної довіри, я думаю, між нами і міністром. На мою думку, кожна порядна людина, тим більше з публічної посади, в таких випадках має йти, що я, власне, і роблю.
Ви, оголошуючи про цю відставку, сьогодні публічно про неї оголосили, але зараз я заявлю тут своїми словами змушена позицію міністра юстиції Павла Петренка, тому що, як пояснила нам прес-служба, сьогодні він в Словаччині у відрядженні, на докази навіть фотографії були нам показані, і на Фейсбук-сторінці це так само є. Отже, він у відрядженні і є його позиція з цього приводу. Але оголошуючи про цю відставку, ви йому про це говорили, чи ви сьогодні публічно це зробили, ну от так, на публіку, не кажучи про цю довіру йому?
На жаль, я не зміг зустрітися і поспілкуватися, в тому числі телефоном, з міністром юстиції. Я намагався до нього додзвонитися, потім написав йому смс з проханням про таку розмову. Він мені передзвонив 2 дні тому, пообіцяв про зустріч напередодні свого відрядження, обіцяв передзвонити для того, щоб визначити час, але так і не передзвонив. Тому я не міг уже далі чекати і змушений був зробити те, що я зробив, тобто публічно заявити про відставку і подати заяву, яка зареєстрована сьогодні була в Міністерстві юстиції.
Ну, я думаю, що, можливо, ви ще будете продовжувати з ним розмови якісь особисті, але щоб завершити з цією офіційною частиною заяв, я зараз повідомлю ту позицію, яку ми отримали від Міністерства юстиції. Зокрема, ми попросили в запиті прокоментувати вашу заяву, зокрема стосовно втрати довіри і ціннісних розбіжностей. Ось цитата дослівна така. Ми наголошуємо, попри те, що протягом 3 років роботи жодних непорозумінь між Андрієм і нами не виникало, розбіжності у світоглядах Андрія, які виникли саме зараз, в жодному разі не можуть стояти на перепоні ефективної роботи системи безоплатної правової допомоги та органів юстиції. Міністерство юстиції не підтримує намагання Андрія Вишневського в черговий раз публічно дестабілізувати роботу системи безоплатної правової допомоги під час підготовки проведення повторного конкурсу на посаду директора Координаційного центру з надання правової допомоги. Наша позиція Конструкти та реальні результати роботи без публічних звинувачень і сварок. Рішення Андрія піти у відставку – це його власна справа і право як громадянина. Ось така позиція, власне, надана Міністерством юстиції.
У мене питання щодо, власне, аргументу ціннісних розбіжностей. Очевидно, це не часто такий аргумент можна почути, ну, на посадах такого рівня, що люди через світоглядну позицію, так, через розуміння, власне, що таке цінності, не можуть, ну, працювати спільно. Тобто, загалом протягом цих 25 років, напевно, питання цінностей, ну, на такому рівні, на рівні Кабінету міністрів, очевидно, не стояло так часто, або, можливо, не часто про це говорили. Що слід в цьому контексті розуміти під цими розбіжностями цінними? В чому вони полягають?
Ну, власне, я хотів би почати з того, що сказати про систему безоплатної правової допомоги. Вона, власне, є прикладом державної організації нового зразка, як наші друзі, партнери жартома або напівжартома її називають корпорація добра. Корпорація добра, тому що надає правову допомогу людям, клієнтоорієнтована і, власне, відрізняється від більшості державних установ в Україні, які все ще є такими рудиментами радянського минулого, тим, що вона якраз будується на цінностях. Які ці цінності? Це повага до гідності і прав людини, це довіра, це партнерство, це прагнення постійного вдосконалення. І, власне, та криза, яка на сьогоднішній день виникла навколо системи безоплатної правової допомоги і у її стосунках з Міністерством юстиції, вона насправді є абсолютно природньою. Вона якраз безперсональна, вона не пов'язана з жодними персональними конфліктами.
Тобто це не ви і, умовно, міністр юстиції, а це ви і система?
Це не я і система, це не я і міністр. Я далі спробую пояснити на конкретних прикладах, що відбулося. Я би сказав, що те, що відбулося в системі безоплатної правової допомоги, коли її працівники, декілька сотень працівників по всій Україні, і це практично всі центри, 121 центр, піднялися і встали на протест проти нечесного, непрозорого, фальсифікованого конкурсу з відбору очільника Координаційного центру з надання правової допомоги, тобто очільника всієї системи. Я думаю, що це феномен, який ще потребує дослідження соціологами, політологами, психологами.
Це насправді безпрецедентна історія, та.
Але моє власне спостереження, що це модель насправді дуже схожа на те, яким чином складалися стосунки між колишнім президентом Януковичем і Майданом.
Тому що люди не згодні з неправдою. Люди готові перебороти свій страх, розуміючи, що вони можуть втратити роботу через цей протест, але працювати в умовах брехні і фальсифікації, і маніпуляції вони не згодні. Тепер приклад. Цей протест працівників системи був підтриманий 120, якщо я не помиляюсь, приблизна цифра, громадськими організаціями по всій Україні, з усіх регіонів. Якщо подивитися на назви лише цих організацій, то в більшості з них обов'язково будуть слова «захист прав людини», «правова допомога», це якісь соціальні організації, це ті організації, які працюють з учасниками АТО, внутрішньопереміщеними особами, матерями, які самі виховують дітей, дітьми-сиротами і так далі. Тобто тими вразливими категоріями, які є, власне, суб'єктами права на безоплатну правову допомогу. І що важливо, чому ці організації підтримали протест? Тому, що вони мають партнерство з центрами з надання правової допомоги і реальну співпрацю щоденно. Тобто кожна з цих організацій може пояснити і доповісти суспільству, що вони зробили спільно, як звати тих людей, яким вони допомогли разом з центрами з надання правової допомоги. Коли почалася ця масова підтримка громадського сектору, в регіонах почалися дивні дуже речі відбуватися. Паралельно почали з'являтися заяви, колективні заяви багатьох громадських організацій на підтримку позиції Міністерства юстиції. І ці заяви були написані під копірку, тобто один і той самий текст, який полягав в тому: конкурс справедливий, конкурс чесний, ми підтримуємо кандидата Мороза, якого збираються призначити керівником координаційного центру. Якщо ви подивитеся на назви цих громадських організацій, в більшості випадків ви побачите там асоціації дзюдоїстів, асоціації волейболістів, асоціації рибалок і мисливців, асоціації собаківників, Укрпорядвод, здається, така цікава організація. І я думаю, якщо б ми в них запитали, а от яке їхнє бачення там подальшого розвитку безоплатної правової допомоги, чому вони вважають, що конкурс пройшов чесно, чому вони вважають, що кандидат Мороз, якого вони підтримують, він найкращий кандидат. Ну, я не впевнений, що ми могли би отримати відповідь. Оце приклад того, як різняться цінності. Оце приклад світоглядного розриву між командою політичною, яка сьогодні є в Міністерстві юстиції, і системою безоплатної правової допомоги. Тобто це не персонально, це, ну, світоглядні речі.
До речі, у цій же заяві, де йшлося про позицію стосовно вашої відставки, от Міністерство юстиції сьогодні повідомило, що воно таки буде проводити повторний консультативний конкурс.
Я зараз собі дозволю, напевно, щось не зовсім правильне, але слово «консультативний» тричі, насправді, в цій заяві зустрічається, тому я так розумію, що, напевно, йшлося про те, щоб усі чітко зрозуміли публічно, про те, що консультативний – це означає, що керівництво Мін'юсту запропонують кандидатів, так, які можуть претендувати на посаду голови координаційного центру. Власне, про цій заяві і сказано. Закінчуються ці слова тим, що всі непорозуміння, які мали місце, вичерпані, в тому числі тут згадані і так само донори, але про конкурс чітко сказано, що він таки буде. Тому я би хотіла, щоб ми повернулися трошечки назад. Дуже багато йшлося про те, що система безоплатної правової допомоги, вона насправді незалежна. Так? Вона незалежна від Міністерства юстиції. Коли ви були, коли вас призначали головою координаційного центру, це так само був конкурс, і вас так само пропонували на розгляд в Мін'юст? Чи це була інша схема?
Це була інша історія, тому що коли мене призначали, координаційного центру фактично ще не існувало. Тобто, власне, це була моя особиста ініціатива і команда, яка зі мною працювала на той час в Центрі законопроектних робіт, Центрі правової реформи і законопроектних робіт при Міністерстві юстиції, який я очолював. Я запропонував міністру юстиції тодішньому Олександру Лавриновичу створити координаційний центр.
Це був ще 13-й рік, так?
Це був 12-й рік.
12-й.
Як центральну установу, яка би, власне, відповідала за управління системою безоплатної правової допомоги, в червні 12-го року, якщо я не помиляюсь, 6 червня Кабмін прийняв цю постанову, а 2 липня мене призначили виконувачем обов'язків директора координаційного центру, якого не існувало, тобто це існувало на папері. Відповідно, ніякий конкурс тоді не проводився. Але потім, коли ми розвивали систему, то вже на посади директорів місцевих центрів, на посади керівників бюро правової допомоги ми проводили відкриті конкурси, коли були сформульовані чіткі критерії, були інструменти оцінювання відповідності цим критеріям кандидатам. І тут я би хотів навести ще одну ілюстрацію і приклад того, що означає відмінність в цінностях. Коли ми відбирали керівників бюро правової допомоги, то до складу конкурсних комісій в регіонах з нашої ініціативи входили 2/3 громадських організацій. От якраз тих громадських організацій, які підтримали протест, про який ми говорили раніше потім. Ми довірилися громадським організаціям, тобто наших представників була меншість. Але коли сформульована процедура, коли вона прозора і зрозуміла, насправді немає значення, хто відбирає, коли є єдина методика і, власне, є можливість довіритися. Якщо ми подивимося на те, як відбувався конкурс, так званий в лапках конкурс з обрання директора координаційного центру, ми побачимо, що до складу комісії входили 5 представників від Міністерства юстиції і 3 представники від громадськості. При цьому кандидат, якого комісія рекомендувала, це діючий заступник міністра юстиції. Тобто його обирали фактично його підлеглі, прямі чи непрямі, це не має значення, але цей відбір відбувався за умов очевидного конфлікту інтересів.
І, до речі, я знаю, що одна з громадських організацій подала заяву до Національного агентства з питань запобігання корупції стосовно наявності цього конфлікту інтересів. Я дуже сподіваюся, що буде складений протокол відповідний з усіма юридичними наслідками. От вам ще один приклад, що означає відмінність в цінностях.
Але тут є теж така інституційна певна проблема, як мені здається. Якщо ми знову говоримо про повторний конкурс і знову цих три кандидатури, чи скільки там три, здається, фіналісти лягають на стіл міністрові юстиції, то так чи інакше він все одно обирає з трьох і все одно обирає керівництво Міністерства юстиції.
Ну, звичайно, так.
Тобто тут проблема залишається так чи інакше з точки зору незалежності.
Ну, конкурс, власне, це лише симптом. Тобто те, що відбулося навколо конкурсу, це просто симптом складної проблеми, симптом хвороби. А хвороба звучить так, як суттєвий ризик, власне, втрати незалежності системою. І слід наголосити, що Рада Європи, експерти Ради Європи вказували на це як на основний ризик, коли проводили незалежне оцінювання системи і рекомендували максимально зменшити вплив і повноваження Міністерства юстиції в частині управління системою БПД.
Що, в принципі, може бути із системою, якщо, ну, за цим алгоритмом, який ви пояснюєте у нас у студії, тобто призначать або узалежнять загалом цю систему від Міністерства юстиції, наприклад, а у більшість, так, 120 там підписантів, які вже проти зараз. Як далі розвиватиметься ситуація? Які важелі є в керівника призначеного? Він може всіх звільнити, поставити натомість своїх людей умовно. І що це, і як це, в принципі, може вплинути на роботу самої системи?
Ну, система,
Тут йдеться винятково про цінності, чи, можливо, є ще якісь інші такі течії, про які ми не підозрюємо, не знаємо?
розумієте, цінності трансформуються в плани роботи, цінності трансформуються в процедури роботи. Все це є. Тобто система достатньо міцна і достатньо добре організована, що підтверджено багатьма незалежними оцінками, щоб вона не рухнула, щоб вона не почала розвалюватися, щоб вона продовжувала ефективно працювати. І слід зазначити, що коли був оголошений безстроковий протест, при цьому жоден з центрів, жоден з бюро правової допомоги на жодну хвилину не припинили своєї роботи, не припинили надання правової допомоги громадянам. Тобто я все-таки вірю в те, що система буде працювати далі, і я вірю в те, що здорові сили в правозахисному середовищі, в середовищі професійних правничих організацій, в донорському середовищі. Донори іноземні, до речі, дуже багато зробили для системи безоплатної правової допомоги і продовжують робити. Серйозні інтелектуальні, організаційні, фінансові ресурси інвестуються в це. І, власне, донори стоять на сторожі. Донори звертали увагу міністра юстиції ще звичайно, на сторожі прозорості, на сторожі того, щоб система продовжувала розвиватися в тому напрямі, який їй заданий був до цього, і не перетворилася на органи юстиції в тому вигляді, як вони є сьогодні.
Насторожі прозорості, очевидно.
До речі, от члени Вищої ради юстиції деякі, я зараз процитую Павла Гречківського, він член Вищої ради юстиції, людина при посаді, але, очевидно, має свою непросту історію. Наші слухачі, якщо захочуть, то можуть подивитися цей бекграунд десь в інтернеті. Заради об'єктивності я мушу сказати, що Генеральна прокуратура України свого часу звинувачувала його в отриманні великого хабаря, але оскільки ця справа завершилася, то вона до нашої справи зараз відношення не має. Отже, він сьогодні написав великий блог на лівому березі, де назвав систему безоплатної правової допомоги реєстром 5 тисяч мін'юстівських адвокатів, які так чи інакше все одно фактично мали отримувати дозвіл на роботу від Міністерства юстиції. Що ви скажете на це? І насправді ця думка досить поширена, і вона побутує, вона є.
Тут, власне, нічого немає нового в тому, що сказав Павло Гречківський. Ну, дуже дивно, що секретар Ради адвокатів України і член Вищої ради правосуддя від адвокатури дозволяє собі такі образливі вислови на адресу адвокатів, тому що ці 5 тисяч адвокатів – це такі самі адвокати, як і решта 30 тисяч адвокатів. Вони нічим не відрізняються, крім того, що вони виявили бажання виконувати соціальну функцію і надавати людям правову допомогу за невеличку компенсацію з державного бюджету. Тому, ну, таким чином розділяти адвокатів, з моєї точки зору, це пряме порушення навіть правил адвокатської етики, хоча пан Павло Гречківський, наскільки я знаю, його адвокатське свідоцтво призупинене, і, ну, тим більше дивно, як він виконує, скажімо, функції секретаря Ради адвокатів України, але це інша історія, річ не в цьому. В цьому блозі Павло Гречківський дуже чітко демонструє свій власний інтерес і, власне, бажання захопити і отримати контроль над системою безоплатної правової допомоги з боку Ради адвокатів України. Вони відбувалися і раніше. Про цей інтерес він говорить дуже чітко. Він говорить там, що нібито держава, контрактуючи адвокатів, має можливість впливати на вибори в органи адвокатського самоврядування. Але, ну, це нонсенс, тому що держава не має жодного мотиву будь-якого відношення до роботи органів адвокатського самоврядування. А натомість органи адвокатського самоврядування мають дуже серйозний мотив отримати доступ до державних коштів, за які вони перед адвокатами, які їх обирають, не підзвітні. Тобто це була би можливість у разі, якщо би Рада адвокатів регіонів управляла системою безоплатної правової допомоги, фактично робити підкуп адвокатів і впливати на результати виборів до органів адвокатського самоврядування.
Для себе ви вже вирішили, що ви будете робити далі?
Я буду продовжувати, звичайно, працювати в сфері правової реформи, в сфері реформи державного управління, в сфері організації надання безоплатної правової допомоги. Посади і форми конкретні мене ніколи особливо не цікавили. Це вторинно, але те, що цієї сфери я не полишу, я можу це пообіцяти тим, ну, для кого моя участь подальша в цьому важлива.
Чи можливо якось ця ситуація, чи можливо, що вона вирішиться в той спосіб, що ви не звільнитесь таки, а після перемовин якихось і розгляду, переоцінки цінностей,
Ну,
Воно ж зареєстровано, але не підписано.
зрештою?
воно зареєстровано, але не підписано. Ну, все можливо, знаєте, нічого не можна виключати. Якщо міністру юстиції вистачить благородства подати відставку за таких умов, можливо, я готовий буду розглянути можливість далі працювати в міністерстві.
Тобто за умов відставки міністра ви можете повернутися в міністерство?
Ну, я готовий був би про це подумати.
А якщо переоцінка цінностей, якщо ви переговорите, можливо, знайдете
І повернете
Ох,
спільні точки.
довіру.
я боюсь, що цінності – це така річ, яка дуже глибоко закладається дуже в ранньому віці, з вихованням, з освітою. Я не вірю в те, що такі дорослі люди, як ми з паном Петренком, можемо змінити свою шкалу цінностей.
Коли ви йшли на цю посаду, ви якось інакше уявляли роботу в Мін'юсті?
Ви знаєте, я людина, яка позитивно налаштована. І дійсно, поки я працював на неполітичній посаді, на посаді директора Координаційного центру з надання правової допомоги, стосунки з політиком, паном міністром Петренком, складалися досить непогано, і я вважаю, що спільно працюючи, ми великих успіхів змогли досягнути для розвитку системи безоплатної правової допомоги і клієнтів. Але, ну, на сьогодні ситуація зовсім інша і, ну, власне, я не буду повторюватись. Сталося те, що сталося.
Чи не відчуваєте ви, напевно, відповідальність, може, перед тими, хто покладав на вас, у тому числі, якісь надії за реформування цієї системи, так? А зараз ви залишаєте місце із, певними важелями, і невідомо, хто займе це місце.
Ну, знаєте, якщо система і її успішність залежить від конкретної особи, це не система. Я вірю в те, що система безоплатної правової допомоги відбулася як інституція, і ця криза, і те, як система відреагувала, як вона виштовхнула керівника обраного нечесно, показує, що вона зріла, що вона ціннісна і що вона справиться в тому складі, в якому вона є. А я думаю, ззовні зможу допомагати і в цій ролі можу бути також не менш ефективним.
Андрій Вишневський, який сьогодні подав заяву з поста заступника міністра юстиції України, був у нашій студії. Дякуємо вам за цю розмову. Ми анонсували, що це перше інтерв'ю після вашого рішення. Це так?
Ні, я був уже сьогодні на П'ятому каналі.
Нічого, це перше інтерв'ю Громадському радіо.
Громадському точно перше. Дякую вам.
Слухайте, думайте.